А ви знали, що народи Карпат вірять в існування відьом з вампірськими здібностями, яких називають босоркою? На Закарпатті ж, звідки я родом, їх називають босорканою, тож так я її називатиму. А ви знали, що в Рівному є програмісти, що працюють в ігровій студії Sengi Games, яка розробляє П К ігри? І це, на відміну від Босоркані, не міф. І як ви вже здогадалися, саме вони випустили нову гру Bosorka в жанрі Roguelike. З вами Drakka, і зараз я розповім вам, якою вона вийшла та чи варто її купляти. Поїхали! Гра продається всього лиш за сто дев'ятнадцять гривень, має українську локалізацію, досягнення Steam, відгуки дуже схвальні та займає всього нічого, якихось триста мегабайт. Згідно з сюжетом, який ми можемо прочитати зі сторінки в Steam, гра про молоду відьму Горпину, яка скористалась гримуаром, щоб прикликати собі фамільяра, та щось пішло не так, гримуар собі втік та ще й викликав купу демонів. Прийдеться босоркані сідати на бойову мітлу, щоб знищити всю нечисть та впіймати книгу втікача. На жаль, це і є весь сюжет, в самій грі він більше ніяким чином не доповнюється, але це не проблема, бо він грі не дуже та й потрібний. Після запуску гри нас чекає вступний ролик, який намагається пояснити сюжет. Ролик виконаний в мультяшній графіці, дуже яскравий та милий. Ви тільки погляньте, як Горпина ніжно притискає фамільяра до своїх грудей. Ммм. Меню максимально просте, красиве та плавне. Обираємо базову мітлу і вперед. Графіка в грі тривимірна з видом зверху, трохи мультяшна, але яка ж вона з біса красива, яка тут увага до деталей, все чітко промальовано та анімовано, вітер гне кущі та дерева, на локаціях зустрічається купа всяких дрібничок, які можна розбивати, вороги плавно вилазять з-під землі, плавно бігають та плавно помирають, всі постріли, закляття та магії зроблені вишукано та ефектно. В графіку, атмосферу та увагу до деталей закохуєшся буквально з перших секунд. Кілька музичних треків в якомусь наче національному стилі. Вони всі драйвові й гарно доповнюють атмосферу. Ось послухайте трохи. Управління також максимально просте та зручне. Мишкою цілимось та стріляємо, клавіатурою керуємо мітлою та застосовуємо додаткові закляття. Чесно кажучи, мені раніше якось не траплялися ігри в жанрі roguelike або рогалик, як кажуть в народі. І я не дуже розумів, що це таке перед початком гри, та чому б не спробувати щось нове. Погравши в гру кілька разів та пройшовши кілька рівнів, почали з'являтися питання типу «а де кнопка збереження?» і чому я кожного разу починаю з першого рівня? Тож, хто як і я не знав, що це за жанр, то це такий собі піджанр рольових ігор, основними особливостями якого є процедурна генерація рівнів та перманентна смерть. Простими словами, це такі собі забіги випадково створеними локаціями, де ми знищуємо ворогів, прокачуємось і переходимо до наступного рівня. В разі смерті прийдеться починати все спочатку.
Локації складаються з трьох-чотирьох шматків, які у випадковому порядку непомітно склеюються між собою в єдине ціле. Кожна з локацій є своєрідним біомом, наразі їх є п'ять, два для першого рівня, два для другого, третя локація завжди одна й та ж. Наприкінці кожної локації нам потрібно перемогти боса, їх відповідно також п'ять. Дрібні монстри вилазять групками з-під землі, за них нам дають золото, яке ми одразу ж витрачаємо, щоб відкрити скриню з амулетами, рунами та закляттями, яких є велика кількість, і саме вони створюють варіативність. Також можна визволити додаткових фамільярів, які допомагають нам знищувати ворогів. На першому рівні кількість золота обмежена, тож потрібно буде вирішувати, які скрині відкривати, а які ні. Крім цього, нам також доступні додаткові активності. Ось, наприклад, статуя кота, яка сама забиратиме золото з ворогів, якщо вони помиратимуть в зоні її дії. І якщо її заповнити, то ми отримаємо руну. А от на другому рівні можна зустріти одного чи двох супермонстрів зі збільшеним життям, яких потрібно вбити на обмеженій території. З них випадають рецепти, які розблоковують нові руни та закляття. А рецепти ж можна використати на додаткові міні-локації, що доступні тільки після перемоги над босом. Там же ми також можемо купити додаткові унікальні руни за спеціальні душі, які зрідка випадають з ворогів. І ще зазвичай перед босом можна знайти іншу статую кота і обміняти п'ять випадкових рун на руну кота, хоча й не рекомендую вам цього робити, хіба у вас дуже погані руни. Кіт дає босоркані переродження. Додаткові фамільяри мені видались мало корисними, вони дуже швидко гинуть, тож я взагалі припинив їх визволяти на першому рівні, щоб зекономити трохи золота. А ще вони шкодять наповнювати статую кота золотом, бо б'ються десь далеко від радіусу дії статуї. Боси тут теж гарно пророблені, хоч в них і не дуже велике різноманіття атак, та вони красиві і цікаві, і спочатку видались трохи складними. Особливо зважаючи на те, що першого боса з вісімсот хп потрібно колупати кілька хвилин, а у фінального боса їх аж три тисячі. Але зібравши круті руни, амулети та закляття, його можна буквально спопелити за якусь там одну хвилину часу. Варіативність та реграбельність гри створюють саме предмети, випадкові та вибірні. Давайте розглянемо детальніше, що тут є. Перед забігом доступно на вибір кілька мітл. Вони мають швидкість, витривалість, а також вбудований амулет та ультимативну здібність. Цю здібність можна використати тільки заповнивши кільце магії, яке поповнюється при вбивстві зловісних веж очей. Їх багато на локації з босом. На початку доступна тільки простенька мітла, а щоб розблокувати решту мітл, потрібно виконати спеціальні ігрові завдання. Дві я так і не розблокував, з однієї, напевно, якийсь баг або я чогось не розумію, а іншу просто ще не зміг відкрити. Амулети – це спеціальний масивний суперудар, що доступний раз на десять секунд. Тут у нас є метеоритний дощ, рій бджіл, льодяні удари і так далі.
Руни – це різноманітні покращення всіляких характеристик – шкоди, швидкості, витривалості, здоров'я, регенерація, критичні удари, стани і ще купу всього. Деякі з них дуже корисні, а деякі, ну, таке собі. Червоні руни не беріть, серйозно не беріть, вони всі ламають ігролад і роблять тільки гірше, окрім гребінця. Він дуже навіть імбовий, але це тільки після того, як ви навчитесь ухилятися від всього, що у вас летить. А ще всі зібрані руни відображаються в меню босоркані прямо на мітлі, звісно ж з деякими обмеженнями, та все рівно це дуже круто. Ось групина хоч і повільно, та впевнено збирає сорок котів. І я тащусь від цих котиків, які наче справжні вилизуються і позіхають прямо на мітлі. Закляття – це магія, що заміняє звичайну атаку на особливу і має обмежену кількість зарядів. Закляття можна на ходу змінювати і залишати на потім. Я їх переважно залишав для бою з босом, щоб швидше його прикінчити. Різноманіття величезне, удари блискавкою, вогнем, гіллям дерев. Є навіть такі чудернацькі, як атака жабами, п'явками, бульбашками чи сніжками. Всі ці предмети випадковим чином випадають зі скринь і утворюють дуже різноманітні комбінації, тому у гри велика реграбельність. А от чого не вистачає, так це більше локацій та босів, бо їх лише п'ять. Це б ще більше покращило реграбельність. Також грі пасував якийсь режим історії. Зрозуміло, що це досить важко зробити, але наробок для цього вже є дуже багато. З технічної сторони все чудово, жодних провисань чи глюків, все літає. Багів було зовсім трохи, як от бос, який завис, також я зміг пролізти крізь текстури, трохи незрозуміла ситуація з цінами на скрині, на другій локації вони інколи рестартують, але кілька разів ціна продовжувала зростати порівняно з першим рівнем. А ще я зумів померти від фінального боса після того, як вбив його, при цьому я мав кота. І ще одна з мітел не розблоковується, хоча наче мало б. Я особисто в перший вечір награв дві з половиною години, за які більш-менш нормально навчився проходити перший рівень, після чого переходив на наступний рівень, один з яких є таким собі болотом Шрека, яке складається з невеликих острівців, між якими потрібно перестрибувати або пролітати, інакше потонеш. А витривалість на це все витрачається досить швидко. І тут починався повний капець, вороги одразу ставали значно смертоноснішими, спавнились без перестанку, а на їх вбивство потрібно значно більше атак. Зачистити локацію видавалось нереальним, бо я досить швидко помирав від монстрів. З цієї безвиході я вже пробував просто втекти від ворогів і пробігти локацію одразу до боса, ну щоб хоч на нього глянути. На шляху до боса постійно тонув в тому клятому болоті, та все ж добіг. І тут мене зустріли ті ж самі кляті острівці та бос-болотяник, який вміло ховається під водою, стрибає на голову та плюється вибуховими жовтими шмарклями. Технічно це найскладніший бос гри. Крім того, десятки ворогів, від яких я втік, мене все ж наздогнали. І почалася пекельна вакханалія, в якій я дуже швидко відкинув копита. Тому я вже подумав, що на цьому моє знайомство з грою закінчиться, та й основні механіки гри я наче зрозумів, принаймні я так думав, хоч і помилявся.
Але наступного дня я таки вирішив дати грі ще один шанс і не пробігати локацію, а обережно зачищувати її крок за кроком. І це в принципі спрацювало, я таки дістався до болотяника з кількома котами. Але що з ним робити, я уявлення не мав, і він мені знатно наваляв, поки не завис. Бляха, почалися флешбеки з попереднього огляду, там теж українська гра, пошуки гримуару, купа монстрів та бос, який завис. Нечесно вбивши другого боса, я дістався і до третього, довго й нудно з ним бився і майже вбив, та наприкінці помер. Від цього в мене з'явився азарт та цікавість, і я продовжив вивчати гру, розблоковувати предмети, і гра потрохи мене затягнула. Тож я навчився не помирати, перестрибувати перешкоди, швидко знищувати всіх монстрів та босів та розблокував майже всі предмети. Насправді я не любитель подібних roguelike ігор, бо люблю щось більш сюжетне, але Босорка мене зачепила, дуже красива атмосферна гра, реграбельна та трохи складна, а головне це її величезна увага до деталей, і вона має все, що потрібно, щоб провести кілька приємних вечорів, і все це за якихось сто дев'ятнадцять гривень, дуже рекомендую. І якщо розробники додадуть нового контенту, локацій чи босів, то я обов'язково повернусь і пограю ще. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь. Не забувайте донатити на зе ес у.